Черговий борець з Франківська буде боротися, але він трішки згодом, а ось зараз червоний кут, таке досить цікаве біло-чорно-червоне трико. В таких барвах виходить на килим Богдан Олійник. Гарним настроєм, бачимо так.
Полтавській молодості буде протистояти Івано-Франківський досвід. Іван Кусяк у синьому трико.
Ну і досвідчений Іван Кусяк. Ще один представник, вже шостий представник Івано-Франківської школи. Також випускник Львівського державного університету фізичної культури, який свого часу навчався, от бачимо вже, якщо не, пам'ять мені не зраджує, двадцять дев'ять років Івану, він пройшов школу, ну, таку Львівське училище фізичної культури, нині Львівський фаховий коледж спорту. До речі, тут одним з почесних гостей, запрошених гостей турніру є керівник тепер уже колишнього училища фізичної культури, а нині Львівського фахового коледжу спорту, доцент Андрій Окопний. І що приємно, що е, на трибунах дуже багато е, учнів, студентів Львівського фахового коледжу спорту з інших видів спорту. Зокрема, я знаю, тут е, десь порядка двадцяти хлопців, які навчаються на відділенні футболу, є ватерполісти, легкоатлети. Тобто, ну, як Андрій казав Андрій Михайлович, що одна з його цілей роботи, і він віднедавна, відносно недавно почав працювати на цій посаді, він намагається зробити з учнів і студентів фахового коледжу Львівського одну сім'ю і, і ініціює, щоб команди, хлопці і дівчата підтримували незалежно від не лише там борці ходять підтримувати своїх там старших чи емоційних колег, а, а й намагається е, залучити, щоб на інші види спорту. От пам'ятаю, що на Кубку України з водного поло були, до речі, представники відділення боротьби, там також були, знову ж таки, футболісти на футбольні матчі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги також, як розповідав мені Андрій Михайлович, стабільно відвідують представники інших видів спорту, інших відділень і підтримують своїх футболістів. Така от, ну, дуже хороша, цікава ініціатива, насправді виховує і, по-перше, як кажуть, єдиний колектив в цьому навчальному закладі. Я думаю, що це буде зростати і така, знаєте, здорова конкуренція різних видів спорту, кожен буде прагнути завойовувати титули. Ну, а ми з вами дивимось поєдинок на килимі Б, де досвідчений Іван Кусяк, якраз випускник тоді ще училища, а зараз фахового коледжу Львівського, бореться з значно молодшим за себе Богданом Олійником з Полтави. Поки що рахунок тут нуль нуль. І зараз залишається ще у полтавчанина чотири секунди, аби провести прийом, але схоже, що нічого йому не вдалося. Тож Іван Кусяк повів рахунку один нуль, але тут всі головні події попереду, ще майже чотири хвилини боротьби, зокрема п'ятдесят секунд боротися в першому періоді. Ну, Кусяк зараз бачимо, одразу пішов в атаку і збиває суперника в партер, заходить за спину, і ось так рахунок один три швиденько перетворюється вже на три нуль на користь досвіду. І подивимось, ну ось зараз тут він зробить, схрещує ноги, але ну, виповзає за килим Олійник. Тож рефері піднімає борців в стійку. І дивимось, ну от зараз не просто буде Богдану Олійнику зараз переломити хід боротьби. Досвід Кусяка, напевно, дається взнаки. Також там дуже активно розвиваються події на килимі один. Там Грушин поступається з рахунком чотири сім і зараз робить рахунок шість сім. Дуже там результативна боротьба. Нагадаю, там бореться фінал греко-римської боротьби до сімдесят два кілограма. І закарпатець Халілов наразі виграє сім шість у представника Київщини Грушина. Ну а в нас на нашому килимі зараз перерва. Це вже на ваших екранах Олійник. Перед тим був Іван Кусяк. Знаєте, ну зазвичай, ну дуже... Халілов, до речі, ж вигравав сім нуль по ходу сутички. І здавалося, що йому залишалось набрати один бал, щоб отримати технічну дострокову перемогу. Але ну, поки ще не повний камбек. Тут мій колега Олександр Гливінський, який ведучий наших фінальних поєдинків тут в е- приміщенні легкоатлетичного манежу і велотреку, як кому подобається, універсального манежу е- стадіону СКА. Він говорить про те, що камбек вдався. Ну, камбек ще не повний. Камбек — це потрібно бодай зрівняти рахунок.
Після такого насиченого періоду.
Там перерва на килимі А, в нас вже Кусяк і Олійник продовжують сутичку. Поки що Олійник намагається тиснути, але ну, Кусяк спокійно поки що стримує суперника, навіть розвертає зараз спиною, кладе в партер, але поки що тут не, ну, з цієї е, Позиції, ситуації точно ніхто нікуди не зайде і не заробить ніякі бали, тому рефері піднімає борців в стійку, аби вони продовжували вже, як кажуть, не гаяли просто час. І, ну, звичайно, така ситуація була на руку Кусяку, який може, міг би спокійно там ще, я думаю, дві-три хвилини так постояти і на цьому завершити поєдинок на свою користь. Але це було б, напевно, не цікаво ні для глядачів, ну і не, неправильно по відношенню до його опонента, до його суперника. Знову свисток арбітр, дві хвилини дев'ять секунд ще боротись. Кусяк не форсує подій, ну а Богдан Олійник поки що нічого не може вигадати в атаці. Ось зараз намагався пройти, але тут же збиває його на, вже на колінах обидва суперники, захопив шию Кусяк. Ну, така в'язка боротьба, він поки що на досвіді просто не дає значно менш досвідченому і молодшому супернику. Так, в плані не відмовиш зараз Богдану Олійнику в бажанні активно діяти і переломити хід сутички, але бачимо, що Кусяк тримає дистанцію, не дозволяє пройти в ноги і тим самим в'яже руки суперника. Ну, ось зараз один бал все ж таки бачимо дають Олійнику, тому що Кусяк тридцять секунд мав. Ну, він розуміє, що не так багато часу, і тридцять секунд просто віддати один бал за тридцять секунд – це не проблема. Зараз знову ж таки виштовхує Кусяк Олійника, а цей, цей ажіотаж, який ви зараз чуєте, це, ну, більше, напевно, це реакція трибун на килим А, де рахунок не міняється. Там Халілов продовжує вигравати сім шість, проборолись хлопці вже е- закінчились. Пішла в них вже п'ята хвилина сутички, тобто боротися ще хвилину п'ятдесят. Ну, а у нас боротися залишається трішки більше одної хвилини. Ну і Олійник. Ну, Кусяк зараз на досвіді і на класі бореться. Він просто не дає супернику нічого робити, але при цьому абсолютно він не відступає. Він нічого недозволеного, як то кажуть, жодного там порушення правил з його сторони нема. Він бореться в стійці, робить захвати, в'яже руки суперника, нічим абсолютно не даючи арбітрам привід. Ми бачимо, зараз так закликає арбітр хлопців, мовляв, давайте, хлопці, боріться, залишається вже лише двадцять п'ять секунд. Саме стільки від... Ну, зараз Олійнику потрібно провести прийом на два бали, і тоді він зрівняє рахунок і буде за додатковими показниками вигравати. Зараз він намагається щось зробити, але, ну, це не знаю, чи дадуть зараз бали. Так, дають два бали Кусяку, тому що так, ну, кидок був, правда, не на спину, а на <clears throat> бік приземлився Олійник, але не дали лише бал за те, що він викинув суперника за килим. Тож прийом все-таки не оцінили, тому що так, там, напевно, було справедливо. Ну і завершує цей поєдинок Іван Кусяк своєю перемогою. Ну, прогнозованою, будемо відверто, він
Здобув Кусяк Іван, Івано-Франківська область.
Черговий успіх спортсменів Івано-Франківська.
Іван Кусяк за підтримки шаленої своїх уболівальників перемагає, стає володарем.